Вітаю вас, я Андрій Данілевич. Я розповідаю історії війни людей, які пройшли крізь біль і втрати. Вони вірять у наше майбутнє і наближають перемогу. Майбутнє сім'ї Форманюків обіцяло бути райдужним. Наталя народила Павлу донечку, і він був щасливий. Павло в якості судового механіка ходив на вантажних суднах в акваторії Індійського океану. двадцять сьомого лютого двадцять другого мав вилетіти з України до Сінгапуру. Але Маріуполь бомбили, і він лишився. Тоді ніхто не міг уявити, якою трагедією усе обернеться. Сім'я жила у Приморському районі міста і в перші дні ще мала ілюзії, що росіяни вирішать зберегти Маріуполь і бомбити не будуть. Але
Так как э, бомбили нас, мы себе представляли, что так бомбят всю страну, что там уже ничего нет. Настолько беспощадно, что ли. Они там рассказывали, мы вас идем освобождать, а по факту нас просто убивали без разбору.
родина прихистила у себе куму, і в п'ятьох з двома доньками та чоловіком вони тулилися у двометровому внутрішньому коридорчику. В підвал не ходили, боялися, що будуть живцем поховані під бетонними плитами.
Ты сидишь в этом коридоре, вжимаешь в себя детей, э, пытаясь их спрятать с собой. Ну и мозгами-то понимаешь, что если сейчас тут что-то будет, то, ну, то, что ты пытаешься своим телом закрыть, ничего не поможет. Ничего не спасет. И, ну, очень страшно. Этот звук снижающегося самолета, это выворачивает все нутро наружу от него.
Одного дня Наталя почула, що в їхньому підвалі для мешканців шістдесяти квартир лишилася одна двадцятилітрова пляшка води. У них самих запас води був, а Паша зголосився допомогти. Він знав джерело, але тут посилилися обстріли.
Минут, наверное, семь-десять проходит, и он заходит уже одетый, уже собранный. Он надел свой рабочий комбинезон с парохода, такой ярко-ярко-оранжевый, шапку, говорит, ой, говорю, а ты куда? Говорит, я так подумал, я пообещал, говорит, я не могу людей подвести. Они же, говорит, на меня надеются. Говорю, Паша, говорю, ну если ты не хочешь, ты ж не должен идти. Говорит, нет, говорит, я пообещал, я не могу подвести. Скажем, и уехал.
Минуло близько п'яти годин. Павло не повертався. Наталка почала хвилюватися, втішала себе тим, що, напевно, за водою черга. Нарешті їхня машина заїхала у двір, але за кермом сидів поліцейський. Він увійшов до квартири.
Я, он говорит, присядьте. Я говорю, да я не хочу. Говорит, нет, присядьте. Я сажусь рядом со свекровью на диван, и он говорит, Паша попал под обстрел, Его больше нет. Крепитесь. И у меня такой шок, какой-то вакуум в голове. Я не понимаю, говорю, как, в смысле, ну, он же ж не мог просто уйти и не вернуться. Для меня вроде, да, война на улице, бомбят, но я почему-то себе не представляла, что это настолько в реальной жизни коснется нас.
Що робити? Як поховати чоловіка гідно, коли не працюють морги, ніхто не знав.
Когда его привезли, соседи там вышли, говорят, надо закопывать во дворе. Я говорю, как во дворе? Говорю, в смысле, вот тут вот прям, ну, вот тут мы машину ставим, вот тут во дворе вырыть яму и поставить, ну, и закопать. Он говорит, ну да, говорит, а что, говорит, сегодня вот в соседнем дворе так и хоронили. Я настолько не была в курсе э, происходящего даже в соседних домов, что для меня это был такой шок.
За чутками, цвинтарі були заміновані, але Наталці дуже хотілося поховати коханого чоловіка по-людськи, і вона знайшла похоронну агенцію, де їй дали хоча б мішок для тіла, але запропонували відвести його до Іллічівського району, до будівлі судмедекспертизи.
Говорит, ну, морг уже не работает, говорит, вы его там возле входа положите, потому что внутри типа там уже все завалено. А говорит, возле входа там где-нибудь или на ступенечках положите, говорит, и не забудьте к нему бумажку прикрепить, подписать, кто это. Я стою, говорю, девушка, говорю, вы понимаете, говорю, у меня ребенку два месяца. Говорю, я знаю, что если я туда поеду, я не вернусь. Она стоит, говорит, ну да, говорит, не вернетесь.
В агентстві все ж таки пообіцяли, що поховають самі. І під обстрілами Наталя відвезла чоловіка до ангару, де складали покійників. Через тиждень за допомогою друзів їй вдалося виїхати та вивезти доньок із блокадного Маріуполя. Нині Наталя з дітьми за кордоном, в безпеці. Дівчатка ростуть і тішать маму. Заради них вона і живе. Але пам'ять про чоловіка лишається незагоєною раною. Як вдалося дізнатися, росіяни влучили в той ангар. Тіла, які залишилися після пожежі, вивезли ем ен есники самопроголошеної Де Ен Ер. Куди? Невідомо. Ризикуючи своїм життям, перебуваючи в окупації, він допомагав Збройним силам України, спостерігав за пересуванням ворожої техніки та передавав інформацію військовим. Сергій Божко – вчитель інформатики та фермер із села Лоцкине, що на Миколаївщині. Його проукраїнську позицію в селі знали усі. Дізнались про це і росіяни. Чоловіка викрали з дому та два дні катували, а відступаючи з села, окупанти розстріляли Сергія.
Історія самовідданості, завдяки якій наші військові влучно знищували колони противника на Миколаївщині. Далі в нашому ефірі.
Коли почались перші бомбардування Миколаєва, то ми це бачили. Це було десь близько п'ятої ранку, ми почули з Сергієм вибухи, і хоч це здається, що ніби далеко, але не так то це вже й далеко. І бачили, як бомбардували аеродром Кульбакіно. Ми зразу зрозуміли, що це розпочалась війна. То у нас в Миколаєві діти і у сина двоє маленьких внучок. Ми подумали, що треба їх забирати з Миколаєва. Думали, що там у нас в селі Лоцкино, кому це село потрібне, ніхто тут, думаю, бомбардувань тут не буде, так що треба забрати дітей срочно сюди. І так думали не тільки ми, повне село було дітей, діти, внуки з Миколаєва поприїжджали до батьків і тут потрапили в таку складну ситуацію.
Село Лоцкине розташоване уздовж залізниці, яка через Херсонщину веде до Криму. Саме цією дорогою росіяни переправляли військову техніку з півострова.
Чоловіки наші одразу ж зорганізувалися, тих, у кого були мисливські рушниці, і в Сергія теж була, організували самооборону, виставили, ну, ну не блокпости, ну, можемо сказати, пости спостереження. То що, от, звичайно, з такими рушницями проти, проти такої кількості техніки це ніщо. І то вони спочатку спостерігали. Затим рахували Сергій, я знаю, що були люди, які повідомляли Сергію про, рахували, якої техніки, скільки проїжджає, в який час. Ті, що жили ближче до траси, яким було видно з дому прямо. Так що вони чергували вночі і вдень, передавали дані на, на баштанку, а там вже вони зв'язувалися з нашими військами і зустрічали їх відповідно.
Сергій разом із односельцями готувалися до партизанської війни, заготовляли коктейлі Молотова та вчили молодь базовим навичкам на випадок, якщо доведеться обороняти село.
Вони готували коктейлі Молотова, навіть тренувалися десь там на пустирях, як їх кидати. Так що готувалися до оборони. Не можна сказати, що це було несподіванкою, широкомасштабний такий наступ. Але що вона така буде страшна, ніхто не мог подумати, що це буде така, така страшна війна.
десятого березня російські військові зайшли в село. Його окупація тривала лише тиждень, проте за цей час загарбники наробили чимало лиха. Залякували людей, проводили обшуки, забирали чоловіків на підвал. Одного дня прийшли і до Сергія.
Вони виштовхали його за, на за ворота і зразу почали штовхати автоматом в спину, укроп, укроп. А він каже, чо, чо укроп?
Ну, вони вже були настроєні, що вони знали, хто він і за ким вони приїхали. Він був легесенький такий, як вітровочка в курточці, так як в хаті на дивані приліг. Так вони його вивели і повели в шльопанцях домашніх, без шапки.
Наступного ранку військові знову приїхали з обшуком, уже втретє за добу. Налякана Тетяна побігла до воріт. Таким свого Сергія вона ще ніколи не бачила.
Дивлюсь, виводять його з автобуса, вже побитий, лице побите, рука підв'язана. Я до нього кинулась, що з рукою? Каже, прострелена. Рука прострелена, куля в локті. І бачу, що сама кість вже так набрякла і така вже синюшний відтінок.
Після чергового обшуку чоловіка забрали, і більше живим Тетяна його не бачила. Півтори доби вона їздила велосипедом по всіх місцях розташування росіян, їздила навіть у сусідні села, шукала чоловіка. Проте все марно.
А вночі десь, я не знаю, десь, мабуть, перша, друга година ночі була, мені так тяжко було і тоскно, думаю, Боже, як йому так, мабуть, важко зараз. Ми молилися, щоб йому, щоб Господь поміг йому пережити оце все горе.
вісімнадцятого березня росіяни втекли з селища. Тетяні про це розповіла сусідка, яка побачила порожні блокпости.
Ми на велосипеді примчались туди, там людей вже багато ходило. Побачили, що рука із землі виглядає. І ми розкопали його, ми поки приїхали, він вже лежав. Матрас в матрасі. Яка то була страшна поза, це не передать. Це було страшно. Вони мало то, що побитий через тіло такого, видно, черга автоматна чи що такого, через усе. Що видно, коли вони його вбили. На руках у нього така шкіра аж поздирана була, на пальцях там. Ну, в общем, страшне щось було.
Хоронили чоловіка гуртом, адже в селі майже кожен другий – це його вихованець.
І досі мені не віриться, що його нема. Але як не стало, знаєте, наче все життя розвалилося. Так, так не вистачає, ви розумієте, ми з ним, ми з ним з інституту, оце на цих днях сорок років від нашого весілля. Ми з ним майже сорок років разом прожили.
У нашій пам'яті Сергій Божко назавжди залишиться великим життєлюбом, наставником, майстром своєї справи та відданим патріотом своєї країни. Їхні шанси зустрітися дорівнювали нулю. Він – ветеран Збройних сил Великої Британії, а вона – парамедик та волонтер. У кожного з них своє життя і розділяли їх сотні тисяч кілометрів. Проте доля звела їх саме тут, на війні в Україні. Вже за місяць вони обвінчалися, зробили це неподалік від фронту. Тепер свої сили вони помножили, аби допомогти нашим воїнам здобувати перемогу. Далі історія парамедика Ольги Клименко та ветерана Збройних сил Великої Британії Ендрю.
Про те, що в Україні розпочалася війна, Ендрю дізнався від свого сина. Той показав батькові фото вбитої росіянами дівчинки на вулиці та запитав, чи буде він щось із цим робити.
Мій син сказав мені, що в Україні йде війна.
I'm retired. Um, he was nineteen.
Я відповів: нічого, я втомився.
He showed me a picture of a young girl who had purple hair, who was around thirty.
Ну і це не моя війна, не моя проблема, я на пенсії. Він сказав, що я втратив розуміння добра.
He challenged me. So next day, I came to, uh, I went to, uh, my son showed me those pictures.
Це зачепило мене. І після того, як мій син показав фото цієї вбитої дівчинки, я побачив відеозвернення президента.
President, President Zelensky said, we need help.
Президент Зеленський сказав: нам потрібна ваша допомога.
If you are ex-service, any nationality, any country, please help us.
Якщо ви можете, допоможіть нам. І воно було настільки відверто, настільки щиро, що я зрозумів, я мушу допомогти.
His speech was, it, it, you know, he got it. He asked for help, so we came.
Ендрю знайшов машину швидкої допомоги, забив її ліками та військовим екіпіруванням та приїхав до Ужгорода, де познайомився із волонтерами, які з великою радістю та подякою зустріли чоловіка.
Ozzy and Bohdana, lovely people, um, were involved in organising aid for units from Uzhgorod that were in
І ми почали спілкуватися про те, як відбувається підготовка хлопців військових. Я спитав, як вони вивчають тактику? І відповідь була по книжках.
Тож Ендрю ще й ділився своїм досвідом та допомагав порадами, як британський солдат на полігонах, а потім вже сконцентрувався на гуманітарній допомозі. Її із Британії почали возити фурами.
Це все привезено сьогодні. І ми сьогодні цією всією командою займалися розгрузкою.
family, Dennis.
І чим далі, тим більше і більше людей навколо.
It. I took a number because obviously we were doing humanitarian aid.
Тоді ми познайомилися з Ольгою.
Uh, told them that if they needed help.
Познайомилися, дружно обмінялися, обмінялися контактами, тому що ми займалися гуманітарною допомогою.
Uh, she was pretty. Um, so
Зрештою, Ендрю освідчився Ользі в коханні, проте вона віднеслась до цього досить скептично.
thought we enjoyed.
Це, мабуть, найбожевільніша річ, про яку я коли-небудь думав у своєму житті.
It's got to be the craziest thing I've ever thought of in my life. But we got married, uh, when?
Ми одружились приблизно через місяць, я не пам'ятаю.
A couple of months ago? I don't know. I can't remember. On zero line with our commander, uh, Basik, my brother.
Це було на нулі з нашим командиром Басіком, мій брат.
Um, my wedding ring is a grenade pin.
Моя обручка – це кільце від гранати.
Decided it.
Для мене це найкраще весілля, про яке я могла мріяти.
Більше року Ольга та Ендрю разом. Вони докладають титанічних зусиль, аби допомагати фронту. Машини, фури, турнікети, медицина, ліки, механічні крісла для постраждалих бійців.
Yeah? Британский солдат from Британский. For you. Super. Americans reach, uh, an American police officer reached out just last week and said, saw the video of us giving, I want to help do that.
Буквально минулого тижня з нами зв'язався офіцер поліції з Америки. Він хоче закупити електровізочки для наших хлопців.
So we'll connect him and keep helping.
Скоро він має до нас приїхати.
Go, go, go. Go, go, go.
Саме Ендрю часто буває у шпиталях, аби підтримати бойовий дух хлопців. Він добре знає, що таке травми, оскільки сам отримав декілька під час виконання бойового завдання у Боснії. Зізнається, приходити до важкопоранених непросто, проте це його місія.
Це розбиває серце.
Heartbroken.
Це дуже важко.
It's great that we have a good support network with that No drone.
Але якщо ми можемо чимось допомогти, ми будемо допомагати. Вони наші брати, брати по формі.
And
На думку Ендрю, війна в Україні суттєво відрізняється від інших, оскільки росіяни воюють без правил і переважно з цивільним населенням. Це геть шокує досвідченого військового.
civilians being killed.
Багато вбитих цивільних.
A, a, a war should be fought between armies.
Я не бачив такого до цього. Війна має бути між військами.
It's not. These days, whether it's here, whether it's in other parts of the world at the moment, uh, soldiers versus soldier, green on green, like a rugby match, no problem, or a football match, side versus side.
Солдати проти солдат, зелені проти зелених, як матч в регбі або футбол. Команда на команду. Коли починають вбивати дітей, цивільних, немає значення жінок чи чоловіків.
When you start killing civilians and children, not just, it doesn't matter whether it's women or men.
Цивільні – це цивільні. Вони не воюють. Їх не можна вбивати. Це не по правилах.
Civilians are civilian, they're non-combatant.
Дехто скаже, які можуть бути правила на війні?
It's not the job. Yeah? We have rules, but there should be rules.
В будь-якій війні мають бути правила.
I know it's a war, and people might think it's crazy to have rules.
Взагалі, по життю мають бути правила.
За час своєї військової кар'єри Ендрю бачив багато, але війна в Україні вразила його до глибини душі. Десятки багатоповерхівок, складених наче картонні будиночки, як, наприклад, у Бородянці, або усіяні тілами цивільних вулиці Бучі та Ірпеня. Цей жах не має повторитися ніколи, упевнений Ендрю. Тож разом із дружиною він буде робити усе можливе, аби допомогти здолати бездушного ворога та перемогти тепер вже у його рідній Україні.
Ми усі вдячні нашим захисникам і захисницям, медикам, рятівникам і волонтерам, а також небайдужим друзям з інших країн, які розуміють, які загрози принесе ця страшна війна, якщо її не зупинити зараз. Я Андрій Данілевич, і я буду розповідати історії людей, які пройшли крізь пекло війни і прагнуть перемоги. Ви можете надіслати свою історію війни в Telegram-канал програми «Свідок», адреса на екрані. Також «Свідок» є у Viber. Підписуйтесь. Будемо жити і пам'ятати.